Повчальні історії з мораллю та висновками. Два хлопчики любили одну дівчинку. Один писав їй вірші і носив ранець, а інший смикав за косички і підкладав на сидіння кнопки. На випускному вона обрала другого. Мораль. Жінки на підсвідомому рівні обирають більш рішучих і мужніх особин протилежної статі, здатних захистити її і потомство. Мораль коротша. Фіг цих жінок розбереш. Одна дівчинка отримала у школі гарну оцінку, а інша погану. Перша поверталася додому і підстрибувала, упала і зламала ногу. А друга йшла сумна, опустила голову і знайшла гаманець із грошима. Мораль. Усі події, що відбуваються в житті, тягнуть за собою вервечку інших подій. Тому не варто переживати через дрібні похибки і впадати в ейфорію через незначні перемоги. Мораль коротша. Бог його знає, де знайдеш, де загубиш. Один хлопчик добре плавав, а інший зовсім не вмів. Пішли вони купатися. Перший заплив далеко, у нього звело ногу і він потонув. А другий плескався поруч із берегом і навіть не застудився. Мораль. У сучасному цивілізованому суспільстві, на відміну від первісного, уміння робити будь-що не додає нам шансів вижити, а навпаки наражає на зайвий ризик. Мораль коротша. Менше вимахуєшся, більше вцілієш. В одного хлопчика батьки сильно пиячили, палили і ніде не працювали. А в іншого батьки були вчені, лайкою не висловлювалися і до обіду переодягалися. Перший хлопчик виріс, не п'є, не палить, навчається у виші. А другий пішов другою ходкою за гоп-стоп, бо не вистачало на дозу. Мораль. Діти, які живуть в умовах теплиці, часто стають нездатними протистояти реаліям дійсності, що оточують їх поза домівкою. Мораль коротша. Бог його знає, як цих дітей виховувати.